Надивилась ваших відео у Тіктокі, Сережка. Надумала ставити собі сонячні панелі. Які у вас є? Що у вас там є в наявності зараз?
Знаєш, у нас, так як ми компанія монтажна, да, у нас є в наявності все, що є в Україні, тому що ми як такових панелей на складі не тримаємо. Ми працюємо з імпортерами нормальними і просто під конкретну задачу замовляємо якийсь конкретний товар. От, наприклад, там вас цікавить панель потужністю 500 плюс Вт. Да. Ми розуміємо, яких адекватних імпортерів ця панель є, і пропонуємо вам, допустим, якийсь JA Solar, якийсь LONGi, Risen, будь-що, що є у нормального постачальника-імпортера. Ось це стосовно сонячних панелей. А так, то популярні моделі це там 430 Вт, зараз нові моделі в маленькому корпусі, у великому корпусі двохметровому популярні за 550-580 Вт. Це, наприклад, є LONGi, технологія N-Type. Це нова панель, яка в тому самому розмірі вже.